Боже, які вони українці, як вони б'ються, як українці борються, які вони титани. І це правда, абсолютно. Але і Європа, і весь світ мають розуміти і іншу правду, що українці перш за все люди. І ми майже чотири роки повномасштабного вторгнення стримуємо одну з найбільших армій світу. І ми тримаємо лінію фронту у кілька тисяч кілометрів. І наш народ щоночі переживає обстріли, ракетні атаки, удари балістики, удари шахедів. І наші люди щодня втрачають когось із своїх близьких. І наші люди дуже, дуже хочуть, аби війна, ця війна закінчилась. Ми, звісно, сталеві, але будь-який, навіть найміцніший метал може не витримати. Не забувайте про це, будьте з Україною, будьте з нашими людьми, а отже, будьте з гідністю і свободою.